Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3081 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 32 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 1, 35, 7, 36, 24. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8013 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 45, 65, 70, 1, 58, 48, 26, 23, 38, 76, 68, 54, 61, 78, 39, 57, 59, 47, 22, 17. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6866 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 9, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 9, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!